Ну що, доставили нам меблі, місто Хмельницький. Роблю відгук, тому що дійсно прийшли якісні меблі за супер бюджетну вартість. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що за ці кошти може прийти щось більш-менш адекватне. Але ні, все ж таки такі ціни є, і саме головне знайти правильних продавців. Я їх знайшов, дуже задоволений, хочу залишити відгук. Пані Віталіна, пана Юрка купував, я їх знайшов через TikTok, слідкував за ними і просто вискочила така пропозиція. Якраз була потреба в такому комплекті, і ми зробили замовлення. І ще, що саме головне, на днях будемо робити ще точно таке саме замовлення. Тому показую, що придбали. Ось таких два ліжка. І дві прикроватні тумби, і один комод. Все разом нам обійшлося в 19 500 разом з доставкою під під'їзд. Доставка була безкоштовна, платили лише за кур'єрську доставку по місту. Без кур'єра виходило рівно 19 тисяч гривень. Два ліжка, повторюю, дві прикроватних тумби і один комод. Тут іде вже склейка з двох деталей, але все одно тут дійсно надійне кріплення, надійне металеве, плюс іде мініфікс, плюс ще додатково при зборці додали сюди акриловий герметик, також на всі деталі, на всі з'єднання акриловий герметик. Також з цієї сторони у нас іде так зване бочкове з'єднання зверху знизу і також металева пластина. Посередині йде такий брус з підпірками. Ось так от. І ламелі, що дуже важливо, тому що ці комплекти, як правило, продаються без ламелей. Потрібно ще докуповувати сюди щось самостійно. Але за ось цей весь комплект, за ось це ліжко вийшло 5,5 тисяч гривень. Це просто суперова ціна на сьогоднішній день, чесно кажучи. Ось така краса, це все один комплект. Напрямні у нас телескопічні. Досить, коли зібрали, досить вона має суттєву вагу. Вона не їздить при відкритті нічого. Ну, дійсно класна прикроватна тумбочка, нічого лишнього. Місце для зберігання одне і також шухляда.
Ну, ось саме цей комод також замовляли у пана Юри. Це все з однієї серії. Абсолютно все те саме на вигляд, що і прикроватні тумбочки, що і ліжко. Щоб було зручно відкривати його. Телескопічні напрямні меблі плюс плюс між фасадами, для того, щоб було зручно відкривати шухляди, зроблена декоративна вставка з МДФ по типу ручки Гола. Хто знає, той зрозуміє. Ось такі меблі. Ну і що саме цікаво, вартість цього комоду всього 4,5 тисячі гривень. Плюс безкоштовна доставка. Взагалі супер. Мені все сподобалось. Рекомендую, замовляйте меблі.